Так. Я тепер хочу вам показати, що ми зробили на сервері PlayCraft за неповний один день ігри на ньому за допомогою людей, які нам допомагали зачищувати території, ресурсами і т.д. і т.п. Так, дивіться. Ось що було. Ви пам'ятаєте, що було до того. Просто тут було гора піску, все. Нічого більше сказати. А тепер, як ви бачите, тут є чиста рівна територія. Ось що ми зробили з хати. З тої постройки, що ми намагалися там зробити. Так, ви думаєте, де я взяв пекельної цегли? Мій друг один знайшов в пеклі цитадель з цієї цегли. І ми трошки її розібрали, щоб построїти хату. Та як трошки, там тої цитаделі, повірте, стільки, що весь сервер можна закласти замість землі тим камнем. І я взяв трошки і так відбудував хату. Так. Як бачите, хата така велика получилась. Заходимо в хату. Що ми зробили зразу перший день? Як ви бачите, приходить до хати є така шафа. Коридорчик. Тут ми ще нічого не зробили, бо просто немає ресурсів, немає з чого робити. Тут має стояти такий диванчик, тут камін з червоної цегли. Ну, тут така ніби плазма з чорної і білої шерсті. Так, отут гостинна. Тут ми всі. Та якби вечірка якась, такий великий стіл накрили. Ось так. Оце наша кухня. Бачите, така вийшла. Досить простенька кухня. Чого такого незвичайного. Холодильник. Ось. Так, йдемо на другий поверх. Другий поверх теж у нас. Теж у нас чисто, нічого немає. Тут балкон у нас з прекрасним видом на частину міста. Так.
Так, от пройдемось по кімнатах. Тут у нас має бути ванна кімната. Але поки що вона в процесі будується. Тут у нас є так якби склад, кузня. От стільки пічок. Сундучки. Щоправда, пусті. Ми вже їх поставили на другий день, не перший, але менше з тим. Ой. Так. Так, ось це кімната. Ну, моя кімната. Я її трошки зробив так, щоб більш-менш вигляд мала. Тут ліжко. Це кімната Матвія Градуса. Він теж тут ще не доробив. У нього з його кімнати теж прекрасний вид на місто. На частину його. От, в принципі, і все. Але ви самі розумієте, що от такий дім за, ну, один день роботи. Точніше, гри на сервері.
О, підвал.
Підвал зараз. Ну, розумієте, оце все ми зробили за, от, ну, за неповний день, ну, десь за годинок, так, я не знаю. 6, може. Може більше, ну десь так до 7 годин. Оце все ми зробили. Так, і тепер зараз подивимось те, що ми вже будуємо в другий день.